Всім доброго ранку! Малята, познайомтесь, ось маленька Марічка. Вона нещодавно побувала в гостях у своєї бабусі, яка живе у мальовничому селі. Марічка мені розповіла, що в селі у людей живе багато різних свійських тварин. Люди про них піклуються, годують їх, випасають, напувають водичкою, доглядають за ними, утримують їх у теплих хлівцях. А які саме тваринки проживають у Марічкиної бабусі, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож послухайте, будь ласка. Я в хазяйстві допомога, маю вим'я і два роги. Цілий день траву жую, молоко смачне даю. Так, діти, це корова. Шубу двічі на рік знімає, хто під шубою гуляє? Так, діти, це вівця. Спереду п'ятачок, позаду гачок, посередині спинка, на спинці щетинка. Свинка, дітки, це вірно. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Хто це, відгадайте? Кози. Молодці, діти, вірно ви все відгадали. А давайте ще раз з вами назвемо всіх тваринок, що живуть у бабусі на подвір'ї. Корова, коза, свиня і вівця. Ось гляньте, діти, у мене є іграшки. Давайте серед наших іграшок знайдемо ті тваринок, які живуть у бабусі на подвір'ї. Коза, корова, свиня і вівця. Молодці, діти. А як ви гадаєте, діти, свійські тварини приносять людям користь? Так, звичайно. Які тваринки дають смачне молоко? Це коза і коровка. Із вовни якої тварини можна сплести теплий светрик, рукавички і шкарпетки? Це вівця. Вірно, дітки. А давайте ми з вами пограємо в гру «Кого не стало?». Бабусині тваринки люблять прогулятися подвір'ям і часом залишають свій хлівець. Зараз я прошу вас уважно поглянути на іграшкові тваринки. А ви потім скажете, хто пішов прогулятися і кого не стало. Тож починаємо.
Хто пішов та не повернувся? Вірно, дітки, це вівця. Давайте ще разок. Погляньте уважно. Вірно, дітки, це коза. Молодці, малята! Ми з Марічкою дякуємо вам за уважність. До побачення!